Діабет другого типу – неприємна хвороба, яка раніше вважалася віковою, тобто старшого покоління, а тепер надзвичайно помолоділа. Це порушення роботи підшлункової залози, яка відповідає за регулювання рівня глюкози в нашому тілі, що може призвести до неприємних наслідків. Тому лікарі б'ють тривогу, призначають дієти, фізичні вправи, фармацевтичне лікування та деякі фармацевтичні препарати, такі, наприклад, як метформін, можуть негативно впливати на процеси засвоєння магнію, цинку, селену, вітамінів групи Б, а вітамін А взагалі відмовляється працювати при дефіциті цинку. Тому це може бути небезпечно, може спричинити безсоння, панічні атаки, втрату пам'яті, проблеми з суглобами та м'язами. Це нам нікому не потрібно, тому потрібно додавати до раціону ці необхідні мінерали та вітаміни, щоб захистити свій організм. Замовляйте прямо тут у коментарях або в особистих, я надішлю вам або інформацію, як їх замовити, або надішлю вам дані продукти. Захищайте свій організм, бо крім вас це ніхто не зробить. Підтримуйте роботу свого організму на належному рівні. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.